Доброго ранку, любі малята! Вітаю вас на занятті. Пропоную послухати загадку, про що у нас буде йти мова. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Молодці! Це український прапор. Український прапор – це державний символ України. Малята, а які ж кольори має наш прапор? Так, правильно, синій і жовтий. А що означає синій колір? Молодці, колір синього моря, чистого мирного неба. А що ж означає жовтий колір? Так, це колір сонця, пшеничного поля, зерна і хліба. Малята, незабаром 23 серпня наша Україна відзначає День українського прапора. І з цієї нагоди я пропоную вам разом зі мною вивчити вірш, який так і називається «Прапор». Написав цей вірш Олександр Олесь. Ось послухайте. Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор, високо несім, хай він уславлений квітне усім. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жито в ньому, золото лють. З жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний. Тепер давайте, діти, з вами спробуємо вивчити віршик, а щоб нам легше було запам'ятовувати, ми будемо використовувати мнемотаблицю. Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця, наш прапор ясний, рідний наш прапор, високо несім, хай він уславлений, квітне усім. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому, золото лють. З жита й волошек наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний. Молодці, малята, у вас дуже гарно виходить. А тепер спробуйте повторити вірш самостійно.
Молодці, малята, у вас все вийшло. Ви дуже гарно підготувалися до свята. Вітаю вас з Днем Державного прапора України. А зараз я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу.